Всім привіт! З вами на зв'язочку InScience, і ми вітаємо вас на черговому вебінарі Science for Kids. Сьогодні будемо говорити про глобальне потепління, міфи та правда, і розповідати нам про це буде наш спікер Леонід Горобець. Вебінар традиційно складається з декількох частин. Це безпосередньо лекція Леоніда, яка буде доступна для вас в записі на Ютубі. Після цього ми з вами пограємо в гру Kahoot і перейдемо до ваших питань та наших відповідей. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, рекламній платформі M G I D та онлайн-платформі Grammarly. І перед тим, як ми розпочнемо безпосередньо говорити про глобальне потепління, я хочу вам нагадати, хто наш спікер. Леонід Горобець, доктор біологічних наук, працює в Національному науково-природничому музеї Національної академії наук України. Він же нам проводив вебінар. Минулого разу ми говорили про парниковий ефект. Тож, якщо що, ви завжди можете переглянути цей вебінар в записі на Ютубі. А зараз я буду передавати слово Леоніду. Леонід, привіт!
Привіт. Отож, дійсно, ми минулого разу говорили про парниковий ефект, а сьогодні продовження цієї теми поговоримо про основний результат парникового ефекту – це глобальне потепління. Перш за все, зауважу, що таке глобальне потепління. В кліматології, як і в метеорології, поняття висока температура, низька температура – це не має якісь певні конкретні показники, а це в порівнянні з чимось. Тобто, коли ми говоримо, що утворилося фронт теплого повітря, це означає, що він тепліше в порівнянні із повітрям, яке знаходиться довкола в регіоні, в сусідніх регіонах. Те ж саме стосується історичного плану. Коли ми говоримо про глобальне потепління, це означає, що ми порівнюємо його із тим, що було раніше. Отож, існує багато суперечок довкола глобального потепління. Зокрема, існують скептики, які зауважують, що глобальне, сучасне глобальне потепління – це не є ніякою проблемою, тому що в минулому також були великі потепління клімату. І як приклад наводять період еоцену, зокрема, ви карту тих часів бачите на, на, на своєму слайді, коли Україна знаходилась приблизно в тій самій широті, але в Україні знаходили корали, росли корали, ходили крокодили по островах, які були в Україні, їх і зараз можна знайти на території Луганської області, області. Тощо в Гренландії, наприклад, там росли тропічні рослини і тому подібне. Кажуть, також ж було потепління, як же ж, в чому ж проблема? Насправді, порівнювати потепління часів еоцену і порівнювати із сучасним потеплінням немає ніякого сенсу по тій причині, що сучасне потепління сьогодні інакше розташовані континенти. Як бачимо, в часи еоцену, приблизно сорок, п'ятдесят, п'ятдесят мільйонів років тому назад, континенти не перекривали рух води вздовж екватора, і як наслідок теплі води могли спокійно циркулювати вздовж всієї планети по її периметру. І це викликає зовсім інший перерозподіл теплого і холодного повітря і в атмосфері, а також теплої і холодної води в океані. Зокрема, коли континенти не перекривають рух води по екватору, в такому випадку в океані виникає дві смуги води: холодна смуга по полюсах і тепла смуга вздовж екватора. А на континентах ситуація протилежна. Виникає незвична нам ситуація, коли тепло рівномірно розтягується по всьому, від, фактично від полюса до полюса. Тобто, коли в Україні роз, були корали і крокодили, це не означає, що на екваторі в цей час просто була неймовірна спека. Ні. На екваторі було також корали і крокодили. Тобто тепло рівномірно розподілялося, субтропічна зона була розподілена фактично від полюсу до полюсу. Тобто це були зовсім інші часи. Нинішня ситуація інакша. Сьогодні континенти перекривають рух води вздовж екватора, вода не може циркулювати, і як наслідок в океані виникає більш-менш одна е, рівномірний розподіл води, а на суходолі, навпаки, виникає звичні нам, е, звичні нам кліматичні смуги – полярні, помірні, субтропіки, е, тропіки. Отож, якщо говорити е, про теплі часи минулих епох, необхідно враховувати обов'язково положення континентів. Однак перейдемо до більш ближчих часів. Якщо звернемося в часи, зокрема останніх двох тисяч років, то ми також можемо побачити, що клімат був нестабільний, він то ставав тепліше, то холодніше і тому подібне. Зафіксовано чимало епох досить таки великих потеплінь, а також часів значних, значних похолодань. І це впродовж останніх двох тисяч років, тобто на той час вже єгипетські піраміди давно стояли. Яскравим прикладом такого потепління є середньовічний кліматичний оптимум приблизно десятого-тринадцятого століття нашої ери, це часи Київської Русі. І е, як одним із проявів цього, він мав багато проявів це потепління, це те, що е, вікінги змогли доплисти до Гренландії, а також далі до Америки. Зокрема, Гренландію вони, власне, і назвали Грінленд, якось там їх, їхньою мовою це Гренленд, ну, але суть та ж сама, що й англійською, Грінленд, зелена земля, зелена земля. Тому що Гренландія в той час, принаймні поблизу узбережжя, була дійсно зеленою і теплішою, ніж в наші дні навіть.
Вікінги туди плавали, оскільки було тепло, то можна було нормально доплисти навіть на їхніх суднах, кнорах, і е, вони налагоджували там торгівлю із інуїтами і привозили з Гренландії моржові бивні. Е, от, до речі, одну із таких знахідок було знайдено на, в, в Києві, на вулиці Спаській. Я теж приймав участь в цих розкопках, правда, я досліджував птахів. Так ось, знайшли в, в Києві рештки моржа, і зрозуміло, що привезли вікінги. Але, як виявилося, зробили Д Н К-аналіз, і в минулому році опублікували ці дані. Виявилося, що вікінги привезли цього моржа не з Норвегії, а з Гренландії. Тобто завдяки потеплінню було, можна було на суднах проплисти з Гренландії аж і поступово до Києва привезти бивні моржів і далі їх провозили собі. В подальшому наступило похолодання, і вікінги не покинули Гренландію і е, обмежились тільки Ісландією, Скандинавським півостровом, Ютландією тощо. Отож, виникає ситуація, що так ось, будь ласка, в минулому було потепління в середньовіччя, також в часи Римської імперії було доволі таки тепло і тому подібне. В чому ж проблема сучасного потепління? А те, що е, сучасне потепління дійсно воно мало б статися внаслідок природних причин. Тобто, якби людина не впливала на парниковий ефект, все рівно зараз ми жили б доволі таки теплі умови, як е, часи вікінгів чи в часи римлян. Але якщо ми подивимося на графік, то побачимо, що нинішнє потепління занадто стрімке і перевищує середньовічний теплий період, середньовічний кліматичний оптимум. Тому що в наші часи накладається два чинника. З одного боку природнє потепління, яке ввійшла планета, з другого боку посилення парникового ефекту як наслідок посилення глобального потепління. І отже, ситуація вже стає не зовсім нормальною. Які можуть бути цього наслідки? Ну, перший такий очевидний наслідок, що якщо е, розтануть е, всі сніги на, в Антарктиді, а також на полюс, на Північному полюсі, то підвищиться рівень Світового океану. Зокрема, ось е, мапа, яка відображає підвищення, е, результати підвищення рівня Світового океану. Скажу відразу, що Африку я показувати не буду, як і Південну Америку, по тій причині, що в Південній Америці буде невелика проблема з пониженням поблизу Венесуелі, а також в Амазонці, хоча в Венесуелі там інші є проблеми, не тільки клімат. А щодо Африки, то вона доволі таки високий континент, і якщо без особливих півостровів, і тому Африці не загрожує велике затоплення, хіба що трішки в дельти Ніла, і то не, не суттєво. А ось багатьом континентам таки доведеться переглянути свою географію. Ну, як бачимо, ось щодо України, то Крим може стати островом. Також виникнуть проблеми з Херсонськ-, землею Херсонської області, Миколаївської області, області, Запорізької, півдня Запорізької тощо. А це ж І там люди живуть, там аграрний, аграрний регіон тощо. Українська Венеція, Вілково також їй може стати велика проблема. Як бачимо, в Італії Венеція під загрозою, Нідерланди цілком можуть зникнути. Власне, Нідерланди – це є, слово означає низька земля, вони, їхній рівень дуже низько стоїть і тому подібне. Тобто вже помітно, в Європі можливі досить таки суттєві проблеми із підвищенням рівня Світового океану. Ще більш очевидні проблеми будуть можливі в Азії, де підвищиться рівень, зокрема, затопить досить густонаселені регіони Китаю. Нагадаю, що в Китаї мало того, що живе більше мільярду чотириста мільйонів людей, так вони ще зосереджені переважно неподалік, відносно неподалік від моря, тобто не в глибині Китаю, а якраз найбільш густонаселені ці регіони, які Шанхаю, зокрема Пекіну, Бейджинг, тут написано англійською мовою, які в зоні ризику. Але найбільше хотів би звернути вашу увагу на ось цей регіон, де знаходиться країна Бангладеш. Це навіть сьогодні це найбільш густонаселена країна. На невеличкій, відносно невеличкій площі проживає сто десять мільйонів людей. Ось вам фотографія із одного е, кварталу в Бангладешу. Е, І е, ця країна знаходиться дуже низько, і якщо піднім, розтануть всі води, вся крига розтане, то в такому випадку Бангладеш може просто-напросто зникнути. І цим ста десяти мільйонам людей необхідно десь буде шукати своє місце. Крім того, що, звичайно, великі труднощі для, для населення, не варто думати, що, ну, що ж, поспівчуваємо їм здалеку. Насправді, Бангладеш – це країна, яка напряму дотична до кожного з нас. Я думаю, що якщо ми переберемо свій гардероб, кожен подивимося етикетки, то, скоріш за все, кожний знайде е, якийсь одяг, а можливо далеко не один, е, який виготовлений саме в Бангладеші. Е, Бангладеш є важливою складовою світової, світової економіки. Ну, хоча, звичайно, якби він ніяким чином не був пов'язаний з Україною, все рівно це проблема, яку також треба світовій спільноті якимось чином буде е, вирішувати. Хоча деяким регіонам, навпаки, глобальне потепління і танення снігів, снігів і криги не становить такої вже ж великої небезпеки. Цілком можливо, що Австралія навіть отримає від цього певні преференції. Зокрема, як бачимо, цілком можливо з'явиться таке от внутрішнє море в Австралії, де зараз пустеля. І мало того, що буде море, так ще й довкола ж нього з'являться ліси замість, замість пустелі. А це море мілководне, відповідно, воно дуже багате рибою і тому подібне, та й морськими іншими мешканцями. Теоретично, Австралія, в якій зараз люди проживають переважно поблизу східної частини континенту може утворити собі цілу курортну зону або просто придатний для сільського господарства регіон, як вони вже там захочуть, в центрі країни, яка зараз безжиттєва пустеля. Хоча, попри те, що Австралія не, не постраждає від підвищення рівня Світового океану, ця країна одна із лідерів в тому, щоб боротися з глобальним потеплінням на планеті. Окрім такого очевидного наслідку, як е, підвищення рівня Світового океану, є ще менш очевидні наслідки. Ну, зокрема, глобальне потепління може призвести до е, похолодання в Європі, щонайменше. Це виникає, е, може, може виникнути внаслідок того, що е, Європа доволі таки тепла, е, тому що її обігріває Гольфстрім. Як бачите, Гольфстрім – це тепла течія, яка утворюється в Північній Атлантиці, повертає вздовж Америки і рухається до берегів Європи і несе тепле повітря фактично ще від екватора. Якщо почне, почне танути Гренландія, то тала крига з Гренландії піде наперекір Гольфстріму і може, коли вони зустрінуться, то вода з Гренландії опиниться зверху, а вода з Гольфстріму піде вниз. Тому що вода з, тала вода з Гренландії, вона буде прісною, а вода Гольфстріму, вона морська, вона більш, морська вода більш щільна. Мабуть, ви знаєте, як на морі відчували, коли в море воно більш щільне, воно більш тримає. І тому виникає ситуація, коли гренландські води холодні перекриють Гольфстрім, він не зникне, він піде на глибину. Але Європі від цього буде все рівно вважати, що він зникне, тому що він буде припинить нагрівати, нагрівати Європу. Таким чином, можливо, нас чекає навіть похолодання. З чим, що, <laughs> щоб уявити, яким буде світ без, без Гольфстріму, подивимося на цю мапу. Це реальна мапа Європи, але міста в ній переставлені. В ній поставлені на місця столиць інші міста, які знаходяться на цій самій широті. Як бачимо, Київ знаходиться на одній широті із канадським Вінніпегом. І при тому, що це Вінніпег, це така досить таки північна, ближче до півночі Канади, тому що ті міста Канади, які знаходяться південніше, це Монреаль, Торонто, це вам Хорватія, Чорногорія. Хорватія і Чорногорія – теплі регіони Європи, а Канада е, значно холодніше. Та й Київ значно тепліше за Вінніпег. Зверніть увагу, що Рим знаходиться на одній широті з Чикаго. В Чикаго зима мінус тридцять – це цілком нормальна зима, звичайна. А для Риму навіть мінус десять – це якась екстремальна температура. Рим значно тепліше. Або ж, наприклад, Нью-Йорк не саме холодне місто, але все ж таки значно холодніше за, за іспанський Мадрид. І А вони знаходяться на одній широті. Одна із важливих причин, чому Європа така тепла, тому що нас, нас зігріває Гольфстрім. Якщо Гольфстрім зникне, ну, в такому випадку може бути, що в Києві буде приблизно як у Вінніпегу, значно-значно холодніше. Окрім того, зверніть увагу, що е, великі пустелі, вони, як, як правило, знаходяться на заході континентів. Зокрема, на заході Австралії, е, Сахара знаходиться на заході, а не на сході, е, пустеля Наміб теж на заході, пустеля Атакама – одна із найбільш суворих пустель, а також пустелі Північної, Північної Америки, вони всі, Каліфорнія ж спекотна, а Флорида та ж сама широта і тепла, волога. Чому так? Тому що е, Земля обертається в напрямку із заходу на схід, і виникає, і в протилежному напрямку виникають потоки, е, потоки повітря, е, які несуть вологу, вологе повітря океану в глибину континентів і зволожують східну частину континентів. І так, внаслідок обертання Землі, східна частина всіх континентів, вона є більш вологою за е, західну. Євразі, Європа виняток, е, власне, Євразія е, більш широко. Е, Європа мала бути спекотною, як спекотна Каліфорнія. Але завдяки тому, що рухається Гольфстрім, який несе і тепле, і також вологе повітря, він зволожує Європу, і Європа являється не пустелею, а тим, чим ми її звикли бачити. Якщо зникне або навіть послабиться Гольфстрім внаслідок глобального потепління, ну, доведеться згадувати, як там живуть люди в Каліфорнії і будувати якийсь Лос-Анджелес. Окрім того, внаслідок глобального потепління зараз змінилося фізико-географічне районування України. Це стосується всієї планети, але давайте поглянемо на прикладі України. Зокрема, коли я навчався в школі, то пропонували фізико-географічне районування ще ось таке, як ви бачите зліва, коли фіолетове – це лісова зона, лісостеп помаранчевий, і лісостеп, і, і лісова зона зустрічаються на широ... якраз в Києві, по Голосіївському району Києва. А жовте – це степова зона. Так, мабуть, такі мапи ви ще бачите в своїх підручниках, хоча зараз географи українські стверджують, що треба перейти до іншого, ось такого районування, коли межа лісостепу і лісової зони вже проходить не по Києву, а по кордону України, Київської області із Білоруссю.
І, відповідно, степ також значно вище піднявся. Цей процес ми можемо бачити навіть на, на власні очі, відчути наслідки. Ну, наприклад, в дві тисячі вісімнадцятому році мене запросили, я тоді був в Канівському заповіднику, і запросили на Канівську ГЕС, тому що співробітники були занепокоєні тим, що там з'явилися якісь незрозумілі змії, але їм здавалося, що не вужі. Насправді то був водяний вуж, цілком безпечна тварина, але незвична працівникам Канівської, Канівської ГЕС по тій причині, що водяний вуж мешкає південніше. Він добре відомий жителям Запоріжжя, Дніпра. Якщо будете на острові Хортиця, можливо, хтось був, то там бачите величезну кількість, там в самому Запоріжжі можна бачити велику кількість водяних вужів поблизу Дніпра. Але в зв'язку із глобальним потеплінням він починає поширюватися все далі і далі. І, зокрема, зараз він вже типовий мешканець, в тому числі і Канівщина. Це північна частина Черкаської області, майже кордон із Київською областю. Я думаю, що через певний час з'явиться також водяний вуж і в, на території, на території Київщини, можливо, і самого Києва. І таких прикладів можна знайти досить багато. Це лише один із прикладів того, як тварини змінюють своє розповсюдження в результаті глобального потепління. Отож, на, під кінець е, хочу е, наголосити на тому, що глобальне потепління – це факт, це не, це не вигадка. Е, на глобальне потепління впливають люди. Е, від нього можуть бути як негативні наслідки, так деякі може бути, в принципі, і позитивні. Не треба казати, що вже прямо все таке пропало. Але е, завдання людей е, все ж таки зменшити інтенсивність глобального потепління, тому що якщо ми не будемо контролювати цей процес, не послабимо свій вплив, то результати можуть бути в тому числі деякі доволі проблемними. Але я дивлюся <laughs> на світ з оптимізмом і вважаю, що все ж таки людство впорається із, із цим викликом. На цьому основна частина доповіді закінчена, і хочу вам представити завдання на, по, по сьогоднішній темі. Отож, давайте уявимо, що ваш персонаж, якого ви уявили на попередніх заняттях, дуже хоче жити більш екологічно та мінімізувати свій вплив на глобальне потепління. Знайдіть п'ять порад для вашого персонажу щодо того, як піклуватися про екологію в побуті. А також розкажіть йому чи їй це в цікавому форматі.
Результати ви знаєте, куди надсилати. На цьому в мене все. Дякую за увагу.
Леонід, дякую тобі за цю коротку подорож і розповідь про глобальне потепління. Чому я говорю подорож? Бо для мене це дійсно завжди сприймається як маленька екскурсія різними науково-популярними темами або науковими темами. А тож, друзі, наступний вебінар у нас буде тридцятого березня, і це буде вебінар Ганни Кузьо з нашою новою рубрикою «Цікава тваринка», і говорити ми будемо про папуг. Це супер круто, тому що вони дійсно дуже незвично створюють і відтворюють різні звуки, тому я прям з нетерпінням чекаю. четвертого квітня у нас буде вебінар Леоніда Горобця «Пластик та природа». Також хочу вам нагадати, що зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, хто переглядає його на Ютубі. Дякую, що ви залишаєтеся з нами, поширюйте це відео серед своїх однолітків, нехай в їхньому житті науки стане трішки більше. І теж хочу нагадати, що в нас ще є Patreon, тому якщо вам подобається наш проєкт, ви завжди можете підтримати його на Патреоні. Дякую, що залишаєтеся з нами. До нових зустрічей. Па-па!